Що його ж інсульт схватив упиря старого. Так а його, його зам на тих радостях сивого відправив на офіцерські курси. Отак, отак його кар'єра стартувала. У мене ще навіть є десь фотографія того зошита.
Покажеш.
А в шістнадцятому, чуєш, він же офіцером штабу став, здоровий такий бугай. Ми якось з ним заселилися в пусту хату на, навесні. І якось зранку я просинаюсь від деренчання. Я, блядь, за автомат до вікна думав, підерські танки наступають, поняв? Дивлюся, а то сивий трактора пригнав город копать. Каже, а що земля зря стоїть?
Важка втрата.
Це велика втрата. Та взагалі, борода, я тобі скажу, у нас по людях повна срака. Я вчора був на нараді в секторі. У сусідів зліва з батальйону лишилося п'ятнадцять чоловік. У сусідів справа там ситуація трошки краще, там поповнення з Куби приїхало. Але вони ніхуя по-нашому не балакають. Ей, по-американськи теж.
А як вони спілкуються?
Та хлопці кажуть, ви наші дрони не збивайте, придурки, а вони сі-сі. Але хоч якісь люди. А блядська москалота наступає і вдень, і вночі. Трасу майже перекрила. Так а ти що хотів?
Чуєш, е, Настя, мій бойовий медик.
Ну.
Дитина хворіє.
Ну.
Треба додому відпустити операцію.
Ага. А якого хуя вона в армію пішла? Додому їздить чи що?
Согласен. Знаєш, комбат, жінка мені пише. Ти або приїжджай додому у відпустку, або візьме сина, виїде.
Ага. Ага.
За десять років ніколи такого не писала. А зараз пише.
Та ти що? У мене з двадцяти медиків залишилось двоє. Ротних теж мало. А тепер слухайте сюди. Якщо хоч хтось крок зробить з села, я подам рапорт за самоволку. І мені похуй на ваші всі заслуги! Ви, блядь, заслужені всі стали! Сука, діла усі! Розвели тут демократію, блядь.
Ясно. Дозвольте спитати.
Що? А, скажи мені, що там? Скажи, що там? Що? Кінь? Що, що? А, кінь, кінь. Звідки тут кінь? Він голодний. По селі ходив.